Всім привіт, друзі! З вами RomanDef і зі мною сьогодні Дем'ян Романюк. Короче, його трохи погано було чути, ну ладно. Ми сьогодні хочемо показати вообще наше життя. Вообще. Так то ми першим ділом йдемо до школи. В тебе, кстати, який роз... розклад вообще, ну, сьогодні був?
У мене сьогодні було сім уроків. У нас директор відпустив, відпустив пораду.
Директор?
Зараз ну, у нас два класи споєних разом, і було дуже багато людей, тож когось відпустив директор.
А. Ну ладно, файно. В нас немає такого, кстати. У нас вот такі вот.
Ні, у нас
Ну, в мене, кстати, перший урок сьогодні і був математика.
у нас чесно.
Чеська?
Український.
<laughs> Ну, ладненько. Ну, він, якщо що, зараз в Чехії. Там. Так що. Ну, посиділи ми на математиці.
Ми сидимо, ще сидимо. Сам. Сам. Ми сидимо.
Та все вже, ну, коротше, все. Е, отаке.
Я...
Урок завершений, всім до побачення. Все, пішли. Далі у нас по розкладу трудове в мене було.
Я книжку.
Директора, коротше.
Шкафчик.
Директора сьогодні немає.
Шкафчик.
Та йой.
А книжку ти? Що, ти важкий розумний?
Та.
Да.
У мене взагалі, щоб ти розумів, файні, файно по оцінках.
У мене така, у мене всі одиниці.
У мене за <laughs> сьогодні за польську мову дев'ять.
У нас п'ять на одиниці, українська на одиниці. Де де на музику?
Музику, окей. Блін, криса.
Завідуй. Завідуй. Чекай, чекай.
Ну да.
Завідувати будеш?
Я не буду. Я собі звук виключив. Коротше, друзі, мені здається, ми вже зараз будемо виходити зі, ну, йти зі школи. Ну, ми просто показали, що ми, типу, йдемо до школи. Все, давай, коротше, погнали.
Все, я беру за собою гітару і буду подавати з тобою.
Добре, давай. Ну, взагалі він так не робить. Він, він, скоріше всього, так в реальному житті не робить. Так, все, давай, сідай. Бери картинг, поїхали. Ми, якщо що, друзі, не на картингах додому вертаємося. Я пішки, а ти, кстати, як додому?
На автобус.
А, ну, поїхали тоді.
На автобусі хто на
Ну, я на ножках, бо в мене, в принципі, хата прям під.
Мені годину.
Серйозно? Я в шокі.
Без
М?
Що?
А як? А, та йой. Я забув включити п'ятдесят п'ять. Все. Тепер файно, поїхали.
Реально цей дім зараз не додатний?
Ня. Ну, не цей, не цей, дальше, короче.
А цей.
От той вот, короче. Ай-яй-яй. Та він завжди був недонатним.
Я його не бачу.
М.
Ой, кстати, кстати, тут у нас є.
Далі не можна. Далі не можна на цьому, так що йдемо лодки спавнити.
Стій, я візьму лодку.
Я теж візьму. Все, я поплив. Я вже в нас вдома, короче.
Я зараз лодку стіну.
Я на акулі про...
Я беру.
Я вообще в акулі сидів. Ну все, короче, друзі, отак от я заходжу потім додому. Беру, короче, тут.
Де какати?
Ні, ні, я це ну, перед сніданком роблю. Ну, ми вже не будемо показувати прям таких, знаєте, деталей. Ми прям покажемо те, що ми довго робимо. Далі от, ну як зараз, в принципі. Зараз в нас тут.
Роблокс, Роблокс, я граю Роблокс.
Давай, ти, ти типу там в себе вдома, я типу в себе. Все. Зараз ми знімаємо.
Типу отак от.
Ми знімаємо Брукхейвен, все. Да ні.
Де отак от задній ход, нічого.
Ні, давай. На своє місце, отуда вот, ти тут і сидиш. Реально, давай. А слухай, замахав.
Десь, як це сіра?
Ти що, з вебкою граєш чи що? Давай туди. Та боже, то давай ну туди, або сюди, ну вибирай сам. Боже. От, друзі, з ним взагалі не можу, я не знаю. Все, коротше, познімали, допустим, далі йдемо, коротше, домашку, коротше, робити, давай. Ні, йди там. Ну ладно, ти собі йди цей вот, а я за той час домашку зроблю. Тільки би ніби книжку знайти по уроках. Так, що там на завтра задали? Кстати, я от я зараз реально хочу по приколу сказати, що мені на завтра задали. От англійську щось там задали. Скласти три вирази якісь там, далі польську щось там. І історію. Ні, ні, історія не задали. Історію не задали. Тільки два уроки, пацани. І то польська, і англійська. Так, ну все, в принципі, я уроки вивчив. Далі. Ем, плей. Далі. Просто беру собі в телек.
Димон, ти не відео.
Далі просто Далі собі просто телек дивлюсь.
Да, показуєш мені.
<laughs> Блін. Короче, ні. Все, я собі, короче, ба.
Я твою кнопку, я твою кнопку
Ні, йди, йди в пень. Кстати, тут щось ніхто ніде не працює, так що я не можу ні до кого подзвонити, блін. Я би до когось би подзвонив. Блін, а ми тут.
Я до поліції, щоб приїхала.
<laughs> Я тебе в психушку забрала.
Що ти робиш взагалі?
О, а що ти там вже начудив?
Я?
Ну ладно, пацани, ну, ви поняли наш міні-розклад. Ну це, в принципі, ми тут і дуже мало показали, ну. В принципі, я думаю, так майже в кожного ж того, хто ходить до школи, так, я думаю. Ну, не блогера. Не блогера по-інакшому, бо він не знімає ролики. Ой-ой-ой. Ну, давайте ще зараз просто от щось повідкриваємо. Я не з- Блін.
Ой, це не добра пісня, я вам покажу дома.
А ну, друзі.
Так, така пісня.
Ладно, друзі, я думаю, на цьому можна закінчувати. З вами був Ро- RomanDef.
Пісня!
Е... Зараз, чекай, зараз звучок включу. Всім до зустрічі. Бувайте!